Найефективнішим способом заохотити дітей читати – це якісь цікаві завдання або інтерактивні вправи до уроку. Власне, цьому і присвячений даний матеріал. Ви, наприклад, отримуєте ось таку гру. Тут можна скласти пазли і сказати, куди потрапив герой, описати його почуття, емоції. Далі ми даємо, обираємо правильні відповіді. Тут ось іде облік, так як це, наприклад, ну, ресурс Genially і тут інтерактивні завдання. Далі в нас різні істоти появляються, і учні повинні розповісти про них розповіді. Ось таким чином досить цікаво. Далі діти повинні скласти слово, перенісши літери у пусті клітинки. Потім вони мають пізнати епізод. Ага, не впізнали, далі протягуємо і так далі, нехай буде вам цікаво. Можна продовжити речення. Тобто ви бачите, що ці завдання, вони назначені до різних етапів у вивченні оповідання Роберта Шеклі «Запах думки». Ну і е, тексти. Тести. Тут у нас дванадцять тестів, і учні по завершенню вивчення оповідання отримують відповідь. Ось таку е, цікаву роботу, цікаві ігри пропоную вам до уроків зарубіжної літератури у шостому класі.